Повнісінька зала журналістів, ніде яблуку впасти, море запитань, активна дискусія на різноманітні теми. Починаючи від глобальних проблем, регіональних ініціатив і закінчуючи власними уподобаннями. Так пройшла прес-конференція голови обласної ради Сергія Татусяка. Про підсумки діяльності обласної ради та про завдання, які стоять на часі, розповідав Сергій Пилипович. В області сьогодні реалізовується дуже багато проєктів, та головне у цій роботі – покращення добробуту населення.
Саме головне те, щоб влада завжди відчувала проблеми і настрої людей і жила тими проблемами, які є в суспільному буті. І в першу чергу не переходити на політичні гасла, коли приймаються господарчі рішення, доленосні рішення для нашої області.
Щодо боротьби з корупцією, то у цьому напрямку ще море роботи. Хвалитися втішними результатами недоцільно, адже ситуація насправді плачевна.
Ми не змогли сьогодні позбавитись цього ганебного явища. В той же час обласна рада після прийняття закону в парламенті, який був прийнятий ще влітку, ми не змогли все-таки напрацювати ті механізми, які б в першу чергу стосувалися чиновників вищого рівня. На жаль, у нас під протоколи по корупції сьогодні за мізерні кошти попадають в першу чергу наші сільські, селищні, міські голови.
Щодо реформи місцевого самоврядування, то до цієї теми Сергій Татусяк ставиться по-особливому, адже вже дуже багато чого зроблено, вивчено, пройдено, для того, щоб впроваджувати і у нас вдалий іноземний досвід.
Якраз Вінниччина заявила першою про те, що настав час змінити регіональну модель влади і надати повноваження для області, району, територіальної громади, якраз на користь останньої передати повноваження юридичні, матеріальні і, що немаловажно, це фінансовий ресурс для територіальних громад.
Щодо яскравої і вдалої презентації Вінниччини в передових європейських країнах, то голова обласної ради певні результати вже бачить, адже Вінниччина показала себе як перспективний аграрний регіон, чим і зацікавила іноземних бізнесменів.
Європейський вибір – це, перш за все, соціальні стандарти і добробут людей. Ми маємо сьогодні, якраз після презентації Хорошу тенденцію, тому що до нас вже звертаються сьогодні. Якщо раніше дуже важко воно йшло, відповідально вас заявляю, у нас з поляками хороші стосунки, а якщо хоч думаєте, що інші хочуть так йти на співпрацю, ні. Вони ж розуміють, що потрібно е, нести якісь певні зобов'язання. Тому такої зацікавленості немає, але ми сьогодні е, маємо напрацювання з Ельзасом, Франція, Фрібург, Швейцарія, Естонією, з Литвою, з Німеччиною, Австрією. Я впевнений, що географія буде розширюватися, і у нас є всі можливості для того, щоб сьогодні ефективніше працювати.
Щодо роботи обласної ради та постійних комісій, які діють при ній, то перспектив вистачає і гарні результати є. Але Сергій Пилипович сподівається, що робота буде ще інтенсивнішою і ефективнішою, адже, як кажуть, досконалості меж немає.
І ми хотіли якраз вийти на всі ті сфери, які сьогодні домінують у своїй діяльності. Ми створили двадцять одну комісію, і хочу вам сказати, все залежить від голови комісії, депутатського корпусу. Ці комісії потрібні. Але отут ми вже будемо просити підтримки і від громадських організацій, для того, щоб в засіданнях комісій галузевих приймали участь громадські організації.
У дискусії з журналістами Сергій Татусяк запевнив, що будь-яка конструктивна і обґрунтована критика влади – це в першу чергу вказівки на недоліки роботи, які потрібно негайно вирішувати. Тож тільки спільними діями можна справді проводити велику роботу. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «СМАРТ».